Шановні члени комісії, поступили деякі питання ще до, щоб ми розглянули і додали до порядку денної 64-ї сесії. На комісії присутніх 4 чоловіка. Комісія є чинною. На нашу комісію є присутній голова Олег Іванович, начальник фінансового відділу Марія Миколаївна і секретар Люба Михайлівна. З вашого дозволу, члени комісії, дозвольте зачитати порядок денний другої бюджетної комісії по бюджету. Хто за? Проти? Утримався. Значить, приступаємо до розгляду додаткових питань. Перше питання. Про затвердження програми фінансової підтримки військової частини Збройних сил України на 25 рік. Друге питання. Про затвердження програми фінансової підтримки військової частини <clears throat> Державної прикордонної служби на 25 рік. І третє питання про затвердження програми фінансової підтримки військової частини на 25 рік. І четвертим питанням у нас буде про затвердження угоди у 2025 році коштів у вигляді субвенції з бюджету Трибухівської сільської ради державного бюджету на виконання програм соціально-економічного розвитку регіонів, а також про затвердження договорів про міжбюджетні трансферти на 25 рік. І шосте питання про внесення змін до сільського бюджету на 25 рік. Та як ці питання три, які поступили, вони підлягають для службового користування, їх потрібно розглядати без включеної камери. Члени комісії, хто за те, щоб ми їх обговорили без включеної камери? За, проти, утрималися? Одноголосно. Просимо виключити камеру. Камеру. Так, відбулося обговорення. Шановні члени комісії, давайте тоді по першому питанню. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. По другому питанню. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. По третьому питанню. Хто за? Проти? Утримався. Відповідно, переходимо до третього нашого питання про затвердження угоди про передачу у 2025 році коштів у вигляді субвенції з бюджету Трибухівської сільської ради державного бюджету на виконання програми соціально-економічного розвитку. Я вибачаюся, четверте питання, не третє.
Четверте питання порядку денного.
Так як розглядали це питання про затвердження програм, тоді змінюється рішення про затвердження угод і затвердити угоди номер 37, 38, 39, 40 про передачу у 2025 році коштів у вигляді субвенції з бюджету Трибухівської сільської ради державного бюджету на виконання програм соціально-економічного розвитку.
Так, у вас все. Тут якраз по цих питаннях.
Так. Так.
Будуть якісь пропозиції?
Немає.
Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Переходимо до п'ятого питання. Про затвердження договорів про міжбюджетні трансферти на 25 рік. Марія Миколаївна, прошу.
Поступив лист від відділу освіти. В них виникла потреба надання, щоб ми надали субвенцію в Бучацький міський бюджет для оплати праці педагогічних працівників, що забезпечують вивчення навчального предмета «Захист України». До кінця року на 4, враховуючи і вересень, 30 тисяч. І тому змінюється рішення, додається ще один договір. Затвердити договори номер 8, номер 9, номер 10 про міжбюджетний трансфер на 2025 рік із загального фонду бюджету Трибухівської сільської територіальної громади до бюджету Бучацької міської територіальної громади у вигляді іншої субвенції з місцевого бюджету.
Будуть якісь запитання? Нема. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. І переходимо до шостого питання. Про внесення змін до сільського бюджету на 25 рік.
Так, зміни буду, я тільки буду зачитувати зміни. Це збільшуємо доходи спеціального фонду сільського бюджету за рахунок перевиконання ще в сумі 450 тисяч на військові частини. Потім 55 тисяч даємо відділу земельних ресурсів, архітектури, містобудування на оплату послуг з фіксації стану та внесення опису могил. Також це вже з перевиконання доходів загального фонду сільського бюджету. І по відділу освіти ми отримали лист ще додатковий. Вони просять зняти 100 тисяч з садочків і їх направити 70 тисяч на школи на придбання матеріалів і 30 тисяч на іншу субвенцію. Це вже по фінансовому відділу. Крім того, ще виникли потреби робити зміни по Трибухівській сільській раді. Це зменшити видатки по КПКВ 011 81 10 заходи із запобігання та ліквідації надзвичайних ситуацій та наслідків стихійного лиха в сумі 160 тисяч, і їх перенаправити на заходи та роботи з територіальної оборони. 60 тисяч на поточні видатки і 100 тисяч на капітальні видатки. Десь маємо там листи, що треба дещо закупити військовим частинам.
Зрозуміло. Які будуть запитання члени комісії? Нема. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Шановні члени бюджетної комісії, питання, які були на додаткову комісію подані, ми їх розглянули. Дякую всім за увагу і йдемо на сесію.
Сидимо на місці.